Розрахункова палата вперше в історії України провела аудит пенсійного фонду. Я ж вам розповідав, да, про масові перевірки, які стосуються пенсіонерів. І от, уже готовий результат. І як ви думаєте, яка ситуація там відбувається? Ну, по-перше, варто зазначити, що через неправильне наше законодавство, да, не до кінця дороблене, в пенсійному фонді получився 70-мільярдний боржок такий. Зараз розповім вам, кому він винен і скільки, бо то простим людям, можливо, вам також. Але, крім того, знайдено ряд порушень, дуже велику кількість. Зараз розповім, які найбільше. Як ви думаєте, хто порушує найбільше? Да? Ну, усі вже чули новину про прокурорів, да? І там особливо Хмельницька область, де МСЕКи, їм кожен третій прокурор оформив собі інвалідність і отримує 16 тисяч пенсій, додатково до своєї зарплати, яка також не маленька. Но ще 16 тисяч пенсій. Да, там є справжні люди з інвалідністю, безперервно, але також дуже багато і фейкових, які оформили собі то, щоб користуватись пільгами різного роду від держави і не мобілізації також. Але, крім прокурорів, звичайні пенсіонери, виявилось, обманюють пенсійний фонд не менше, а то й більше. Таких порушень дуже багато. Що показав аудит? До речі, якщо цей аудит доведуть до кінця, порушники виявлять пенсії, заберуть неправдиво оформлені і перенаправлять в інше русло, то є дуже велика доля ймовірності, що а. Збільшення пенсій буде більш кращим, а б. Не буде замороження прожиткового мінімуму і соціальних стандартів, підвищення соціальних стандартів, не буде замороження от цієї процедури, з якою ми так боремося. Тож, <laughs> що знайшли? Перше, в зонах радіаційного забруднення зареєструються по одній адресі, йде масова реєстрація пенсіонерів. Тобто люди реєструються в зоні радіаційного забруднення, там Київська, Житомирська область, і отримують збільшену пенсію. За фактом зараз виявили, що на деяких адресах зареєстровано від 6 до 30 чоловік в одному будинку. Коли виїхали на той будинок, виявляється, що там взагалі ніхто не живе. Я думаю, що цю таку махінацію також провертали якісь ділки, да, які з цим зв'язані, і потім людина реєструється в зоні радіаційного забруднення, отримує в рази більшу пенсію, частину віддає тій людині, яка цю всю схему придумала, можливо, та людина навіть з пенсійного фонду, то не виключення, і отримує збільшену пенсію собі. Непогана така махінація. Ще більше махінацій з пенсіонери в зонах бойових дій або можливих бойових дій. Так? Там також ідуть доплати, там також ідуть надбавки, там також ідуть різні пільги. І от багато людей там зареєстровані, не проживають, а пенсія їм виплачується. Списки формуються незрозуміло як, це вже не перша історія, но зараз це ще більш масового характеру, на жаль, набуло. Тому і пенсіонерів ВПО так сильно заставляють проходити ідентифікацію, щоб забрати оцей факт. Но сам факт того, що створюються отакі прецеденти, да, то ну, хочемо, щоб пенсійний фонд чесно з нами, так? Ну, дуже сильно хочеться, щоб платив відповідні пенсії до того, що людина заробила. Да? Я не кажу вже платити щось там придумане, да, зверху накидане. Заплатіть людині те, що вона заробила. То також не завжди відбувається зовсім чесно і справедливо. А тут прецеденти зовсім в іншу сторону, і це називається який привіт, така і відповідь. Так? Но, тим не менше, аудит проведений як висновок, да, що хотілося, щоб нам показали винних, щоб їх було покарано, щоб то не просто якісь циферки на бумажках, а щоб то дієвий результат, який призведе до головного. Це підвищення вашої пенсії. А, до речі, ще хотів розказати, на початку почав, що в пенсійному фонді сталася діра в 70 мільярдів гривень. Що це за діра? А це виплати по судовим рішенням. По дуже багатьом судовим рішенням, особливо це військових пенсіонерів. В першу чергу, це найбільше стосується їх. І от суди були, суд присудив людям підняття виплат, так, зобов'язав пенсійних виплат, а пенсійний просто сказав, а у нас нема чим. Це не передбачено бюджетом, не передбачено якоюсь статтею витрат, все, нам нема з чого платити. Получається, людина законно забрала своє, те, що все життя заробляла, да, те, що й по закону полагається, не те, що вона щось там собі придумала, а пенсійний зараз не має як з тим справитися. І утворилась така дірочка в пенсійному бюджеті 70 мільярдів гривень. Сам бюджет пенсійного фонду позитивний, плюсовий, пенсіонерам платиться, з цим все хорошо, індексація передбачається, нову пенсійну реформу продвигають, в липні вже має бути запущена ця бальна система. А от з виплатами по боргах, на жаль, Печальненько. І цей прецедент великої діри заставив аудит провести розрахункову палату. Тож, спостерігаємо, чим то все закінчиться, ще більшою перевіркою пенсіонерів, чи ще більшим докопуванням до всіх, якщо тільки будуть поглиблені перевірки і якось будуть, скажуть параметри, по яких будуть перевіряти, я на каналі Народна Думка вам обов'язково розповім. Тому долучайтесь до каналу, дивимося, спостерігаємо, всі ці питання пенсійні розбираємо разом. Я максимально стараюсь доступно вам розповісти, щоб ви були в курсі, щоб ви це все знали. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.